В мальовничому місті Дунаївці є затишний, яскравий, завжди привітний заклад дошкільної освіти номер три «Берізка». Щоранку до нашого закладу поспішають невгамовні чомусики та допитливі пізнайки, справжні господарі та активні учасники дитячого дивосвіту. Кожна дитина – це цілий світ. І хоча всі діти мають різні фізичні та розумові можливості, всі вони повинні мати рівні права. Враховуючи демократичні зміни в українському суспільстві та підтримуючи бажання батьків наших вихованців, в нашому закладі у дві тисячі двадцять другому році було відкрито інклюзивну групу для виховання і навчання дітей з особливими освітніми потребами. На даний момент у закладі працює дві інклюзивні групи, у яких виховуються чотири дитини. Відтепер діти з особливими освітніми потребами мають ще більше можливостей для соціалізації у суспільстві. Створення інклюзивного освітнього середовища є дуже важливим у сучасному світі. Зокрема, це стосується і дошкілля. Адже саме у ранньому віці у дітей немає ніяких упереджень стосовно своїх однолітків із обмеженими можливостями. Розвиток, виховання, навчання дітей в атмосфері довіри, захищеності та психологічного комфорту створює розвивальне середовище та інклюзивний простір нашого закладу. Для індивідуальної роботи з дітьми з особливими освітніми потребами в нашому закладі облаштовано ресурсну кімнату. Це спеціально обладнаний освітній простір, що має відповідний розподіл функціональних осередків, призначених для всебічного розвитку дітей, їх психологічного розвантаження. Робота в ресурсній кімнаті базується на індивідуальних потребах кожного вихованця. У ній наявні настільні ігри, конструктори, головоломки, шнурівки, мозаїки, а також соціально-комунікативні іграшки, що сприяють розвитку дрібної моторики, логічного мислення, пам'яті та інтелектуальних можливостей дітей. Сенсорний осередок створений з метою релаксації та для проведення роботи практичного психолога. Ігровий осередок – це місце для творчості та ігор. Він наповнений матеріалами для творчості, наборами для ліплення, фарбами, розмальовками. Є також осередок відпочинку та усамітнення, що дозволяє діткам зняти психоемоційне напруження. Заняття з дітками проводяться в ігровій формі, відповідно до їх потреб та можливостей. За кожним успіхом наших дітей стоїть команда відданих своїй справі професіоналів. Це вихователі, асистенти вихователів, психолог, вихователь з фізичного виховання, музичний керівник, методист, директор, які постійно працюють в тісній співпраці. Їхня любов до дітей, терпіння та професіоналізм створюють ту особливу атмосферу тепла та підтримки, яка є візитною карткою нашого закладу.
Основною ключовою фігурою в структурі інклюзивного навчання є асистент вихователя. Він має не лише знайти спільну мову з дитиною, а й налаштувати колектив дітей на доброзичливе ставлення. Він є модератором процесу інклюзії. В його компетенції адаптація та модифікація освітнього середовища спільно з вихователем групи. Взаємодія вихователя та асистента вихователя – це складова успіху роботи в інклюзивній групі. Асистент, як диригент великого оркестру, має організувати навколо потреб дитини фахівців, які спільно створять ауру, що буде сприяти успішному розвитку особливої дитини. Психолог постійно організовує для діток з особливими освітніми потребами заняття театралізованої, казко та арт-терапії. Особливо подобається діткам бавитись з піском та малювати картинки пальчиками. Пісочна терапія дає змогу дитині фантазувати, розвивати уяву. Музичні заняття в групах з дітьми з особливими потребами сприяють їхньому розвитку та інтеграції в суспільстві. Головне завдання музичного керівника – створити сприятливі умови для розвитку творчості, емоційного комфорту та соціальних навичок дітей. Адже музика – це інструмент, який здатен надихати та дарує радість кожній дитині. Щоб уникнути подальших негативних змін у здоров'ї дитини, рухова активність для дітей з особливими освітніми потребами вкрай необхідна. Правильне фізичне виховання дітей зміцнює і загартовує організм. Використання вправ для розвитку координації, ранкової гімнастики, релаксаційних та дихальних вправ, вправ на фітболах є найважливішим стимулятором гармонійного росту і розвитку дитини з особливими освітніми потребами. Також вихователі активно співпрацюють з батьками, проводять консультації, спільні заняття та навчальні бесіди. Завдяки цьому великому обсягу роботи діти мають рівні можливості та доступ до отримання якісних освітніх послуг. Навчання в інклюзивних групах є корисним як для дітей з особливими освітніми потребами, так і для звичайних дітей, для членів їхніх родин та суспільства загалом. Як свідчить практика, в таких групах увагу зосереджено передусім на розвитку сильних якостей і талантів усіх дітей, а не на їхніх проблемах. Взаємодія дітей з особливими освітніми потребами з ровесниками сприяє налагодженню між ними дружніх стосунків. Завдяки такій взаємодії діти вчаться природно сприймати та толерантно ставитись до людських відмінностей. Вони стають чуйними, готовими до взаємодопомоги та завжди будуть пам'ятати, що всі ми різні, але рівні.